Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо прецизійну цангу типу О Зет з діапазоном затиску сімнадцять на шістнадцять цілих шість десятих міліметра, виготовлено за стандартом DIN шістдесят три вісімдесят вісім від відомого турецького виробника DEGERLI. Цей тип цанг був розроблений як аналог цанг типу Е Р, але для роботи на великих обертах та більших навантаженнях. Цанги типу О Зет мають конусну форму з кутом дві цілих п'ятдесят дві сотих градуса, що значно менше, ніж у цанг Е Р, та спеціальний паз, через який вони встановлюються у зажимну гайку і далі вже закручуються у сам патрон. Цанга типу О Зет має наскрізні проточні пази, завдяки яким затискні цанги мають пружність та люфт, завдяки якому цанга має зажимний діапазон, який залежить від розміру цанги. Цанговий патрон також має конус, і коли ми зажимаємо гайкою цангу, то вона стискається, тим самим надійно затискаючи інструмент всією внутрішньою поверхнею. Цанга О Зет має наступні характеристики. Загальна довжина п'ятдесят два міліметри, зовнішній діаметр цанги тридцять п'ять з половиною міліметра, а діапазон затиску інструменту сімнадцять на шістнадцять з половиною міліметра. Тип цанг О Зет сорок або тип чотириста шістдесят два. Точність цанг нуль цілих п'ять тисячних міліметра. Для довготривалої роботи цанг О Зет потрібно її правильно встановити. Для цього потрібно спочатку цангу вставити в зажимну гайку цангового патрона таким чином, щоб в її паз попав вижимний зуб. Для цього потрібно вставляти цангу під кутом. Після того, як цанга рівно встала в гайку, потрібно встановити інструмент в цангу та закручувати на цанговому патроні. Виробник рекомендує закручувати зажимну гайку спеціальним динамометричним ключем, щоб дотримуватись певних навантажень, які рекомендовані для затиску цанг. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.